Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного деньочка і всього самого-самого найкращого. Долупилися наші ціпки. Залишалося у нас два яйця всього-навсього проклюнутих після того, як вилупились наші ціпуньки. І два яйця також уже вилупилися. Залишилися тут тільки кольорові яйця. Такі цікавенькі від курочок Легбар і півника Амераукана Лаванда. Подивимося, що вийде і чи вийде щось взагалі, так як ці яйця також у нас були без електроенергії і на ранніх термінах. Інкубатор у нас відкритий, тому що яйце провітрюється, яйця ще тепленькі. Нехай ще трішечки постоять. Курчаток я звідси забрав. Ну і ще, так як я казав в попередньому відеоролику, не дуже мені подобається ось така схема і ось такий підхід до інкубації, коли одні яйця вже інкубуються, а інші яйця ти докладаєш. Одні курчатка на світ з'являються, а інші ще в яйцях інкубуються. Волога в інкубаторі піднімається за рахунок того, що там вилупляються курчата, з'являються на світ. Режим, виходить, вже зовсім інший, але вийшло так, як вийшло. Ось такі ціпки на світ з'явилися. Зараз поставлю їм велику коробку, включу їм лампочку. Сьогодні, дякувати Богові, світло у нас є і ніби буде цілий день. Тож ціпуньки встигнуть і до кінця дообсохнути, і вигрітися, і все в них буде гаразд. Є ось такі кольоровенькі, а є ось такі жовтенькі ціпки. Всі такі гарні бутузики, такі колобочки цікавенькі, тому що вилупилися з гарних великих яєць. І, до речі, ще день затримки їхнього вилупу також могло бути причиною те, що було досить велике яйце. Рекомендується на інкубацію брати яйця плюс-мінус 60 грам, для того, щоб можна було вивести гарних пташенят, і пташенята з'явилися в термін. Але є такі кури, які несуть досить великі яйця, і від них також яйце інкубується, якщо іншого яйця немає. Тому і потрібно брати велике яйце. А велике яйце трішечки довше інкубується. І м'ясні породи також можуть трішки мати затримку на виході. Так що це не проблема і можете не лякатися, якщо у вас там на 21 добу тільки пішов накльов, а не закінчився вихід. Це все може бути нормою. Ящичок для наших курчаток приготували. Такий в мене родільний, стаціонарний, наготові завжди ящичок, лампочка. І поки вони в мене малесенькі, вони знаходяться в ось такому ящику. Лампочка їм дає тепло, світло. Зараз поставлю їм водичку з медом і аскорбінкою. Насиплю їм комбікорму або ж крупи, хто не має комбікорму. І наші ціпуньки... Ой! Упало. І наші ціпуньки будуть рости. Не дивлячись на те, що інкубувалися ми в дуже таких спартанських умовах, із 22 зароджених запліднених яєць 21 курчатко у нас з'явилося на світ. Так що я вважаю це шикардосним показником. 99% можна вважати, пташенят на виході ми отримали. Ось такі красунчики. Так, лампочка вже гріє. Якщо у вас в хаті або в кухні, літній кухні досить тепло, то їм достатньо 70 лампочки, 60. Якщо ж трішки прохолодно, то тоді вкручуємо лампочку на 100 Вт, зверху прикриваємо іще якимось рушничком або чимось іншим, і так наші курчатка гріються. Поки ці маленькі комочки щастя зрозуміють, де їсти і пити, то трішки часу, звичайно, проходить. Добре, коли є якесь старше курчатко, яке вже бачило, де водичка стоїть, де корм і як його клювати, але зараз вони тут під лампочкою нагріються, їм стане досить таки жарко, і вони вже розповзуться по всій коробці. І тоді вони зустрінуть і водичку, і корм, і все в них буде добре. Ну а поки вони знайшли джерело тепла, і всі під нього лізуть. Ось такі ціпуньки. Так що, хто боїться інкубувати в пінопластових інкубаторах, хто боїться відключення електроенергії, хто там прогнозує, що нічого не буде получатися і нічого з того не вийде, що це дурні ідеї і затії, то можете подивитися, що з цього виходить і як це все працює, навіть без електроенергії і без підключень інкубатора до акумулятора. Кому цікаво, можете писати в коментарях, можете писати в приватні повідомлення. Більш детально розкажу, підкажу, зорієнтую. Можливо, в когось щось не виходить, можливо, є якісь індивідуальні запитання або проблеми, з якими ви стикнулися під час інкубації. Це все легко і просто можна вирішити. Так як багато людей писало і зверталося за схемою і режимом інкубації мускусних качок, а потім дуже багато зверталося людей за режимом інкубації інкубаційних яєць курей породи маран, тому що десь вони там наслухалися, десь вони там надивилися у когось, що дуже погано ці кури інкубуються, що дуже погано ці курчата з'являються на світ. І на 22-й, і на 23-й, і на 24-й день вони починають прокльовуватися, а у мене вони на 21-й день вже закінчували інкубуватися і вже були курчатка. Так що ніяких проблем великих немає, коли все правильно робити і коли дотримуватися зовсім простеньких правил. Ну і, звичайно, ще багато залежить від того, як утримується птиця, де ви берете інкубаційне яйце, в кого ви його берете, ну і як інкубуєте. З режимами і графіками інкубації я ніколи не грався і не граюся, я це неодноразово вже казав. Не зменшую, там не ставлю 38,3, потім 38, 37, 36,2, хтось там придумує ставити. Ну, я з таким не заморачуюся і такого не роблю. Там додаткових датчиків ніде не виставляю, у мене все легко, просто і результативно. Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого.
Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Всім міцного здоров'я, щастя, благополуччя, великого міцного кохання, щирого і взаємного, взаєморозуміння, поваги, здійснення мрій. Робіть добро, воно обов'язково повертається. Всім всього самого-самого найкращого і до нових зустрічей. Хто не підписався, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, залишайтеся з нами.